Поїхали.
Що, поїхали? Привіт, друзі! Власники Tesla Model 3 можуть зіткнутися з такою незвичною проблемою. Тобто, коли ми відкриваємо дверку, от вона закрита, ми тягнемо за ручку, шкло приопускається і дає нам змогу відкрити дверку. Але як тільки ми відпускаємо ручку, шкло піднімається назад. І воно не дає нам знов закрити дверку. Щоб закрити дверку, нам знов треба потягнути за ручку, щоб опустилось скло, і тоді закрити дверку. Так? В цей самий момент, коли ми тягнемо за ручку, на щитку, на дисплеї, у нас відображається, що дверка відкрита. Але як тільки ми відпускаємо ручку, знов відображається, що дверка закрита. Так? Тут є дуже така хитра проблемка, і зараз ми покажемо, в чому вона складається. Паузу. Погнали? Так. Так от, дивіться, перш ніж розбирати всю дверку, знімати замок, тому що найпершим чином треба нам провірити мікрик, чи працює, який власне відображає відкрита чи закрита дверка. Так. Але перш ніж розбирати дверку і перевіряти ці всі елементи, нам треба зробити дуже такий простий хід. Тобто, один нюанс. Тут є така штука, як лампочка відкриття дверки, так? Тобто підсвітка дверки. Так от, якщо ця лампочка не працює, у вас так само не буде працювати дотяжка вікна. І зараз ми продемонструємо, як воно відображається. Де та фішка?
Чорна фішечка там.
Чорна фішечка.
От, да.
Оця, так? О. Це робоча. Оп, підключаємо, світиться лампочка, опустилось вікно. Відключаємо лампочку, вікно піднялося. Тобто сигнал від мікрика замка проходить через лампочку і тільки тоді заходить на блок управління. Тобто, якщо у вас вийшла з ладу оця лампочка, у вас не буде працювати оця функція відкриття, піднімання при відкриванні і закриття вікна. Пауза. Да. Так от, саме простий спосіб перевірити, чи у вас дійсно справа в лампочці, чи в чомусь іншому, це зробити отакий лайфхак. Беремо звичайну лампочку на 2 Вт з проводочками і підключаємо її до роз'єму лампочки підсвітки дверей. Так?
Як тільки ми підключаємо лампочку, бачимо, що вікно приопустилося. Відповідно, на дисплеї зразу показує, що у вас дверка відкрита. Тобто система працює. Спробуємо защелкнути замок. Вікно піднялося. Відкриваємо дверочку. Вікно опустилося і тримається опущеним, так? Відповідно, таким простим способом ми можемо перевірити, що цей дефект відноситься до лампочки або до якогось іншого елементу.